Добрий день, глядачі нашого каналу, гості. Сьогодні ми перебираємо ремонтний молодняк, самці забираємо від самок. Таким чином дивимося. Так, дивимося. Маруся, Маруся.
Маруся.
Так, Маруся, давай я буду тримати, Маруся. Вася.
Вася.
О, наші Васильки. сорок днів. Ну, сорок п'ять десь, я вже там точно не пам'ятаю. Маруся.
Маруся. Маруся.
Ну, от таким чином воно все происходит. І так ми зараз, то є лінія Д. Зараз ми їх всіх переберемо. Кому треба самців, дивіться, які гарні самичі, самчики. Термонські. Пишіть. Будемо продавати. Можемо міняти навіть на зерно. Ну то не можемо, міняємо на зерно. На сіно. Яка різниця, ми все одно то все купляємо. Ну і так все будемо перевіряти. Добре, дякуємо за увагу.